Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про Type 5 Ka-Ri, японську ПТСАУ 8 левела, преміумну, ну і, власне кажучи, доволі таки імбову. Ну і давайте про все по черзі. Набори обладнання, загартування, турбіна, досилач. Більше й нічого не потрібно, ніяка умовна вентиляція не дасть вам такого профіта, як умовне загартування. Тому, в принципі, можете ставити зрештою що завгодно, але набор під рекомендацію, набор від мене, так би мовити, ось він у вас зараз на екранах. Перки екіпажу також у вас зараз на екранах, дивимося, вивчаємо. Екіпаж у нас стільки там 6 людей, по-моєму. Окремий радист, окремий командир, два зарядника. Ну, тобто, в принципі, в цілому, я перепрошую, якщо ви чули цей звук машини з надвору, людям нема чим зайнятися, їм треба погазувати, от тому ми також газуємо в сторону польової модернізації. Отож, перша комірка перша, в другій комірці зведення, в третій комірці я обираю плюс 2 до огляду, ви можете не ставити взагалі нічого. Ну і, вочевидь, обираємо спеціальний слот під живучість спеціально для загартування. З цим розібралися, переходимо, власне кажучи, до бронювання даного агрегата. Власне кажучи, Ka-Ri здоровенна, в принципі, доволі таки проста мішень, якщо так подумати. Ну і давайте по черзі подивимося, починаючи з НЛД. Самий-самий низ, це у нас 25 мм, пробивається всіма всюди на вильот, зокрема по правилу трьох калібрів. Потім центральна лобова деталь має вже 70 мм, але при цьому це всього-навсього там 90 наведеної, і це також пробивається всіма всюди і на вильот, там хіба що при якомусь там лютому довороті, і то, як ви бачите, в принципі, там тільки до слова рикошет дотягує, все інше у нас <laughs> нас пробиває, тому що банально немає нормальної наведеної броні. ВЛД. 115 мм, наведена броня там в межах 200 мм. І, в принципі, це вже приємніше. Чому? Тому що, принаймні, там деякі вісімки ми можемо відтанковувати, в принципі, там при закиданні корпусу на якийсь рельєф можемо якісь тички відтанковувати, проте загалом цього, ну, не дуже так достатньо. Доволі таки м'якеньке ВЛД, якщо так подумати, зокрема, там проти 9-10 левела. Ну, знову ж таки, деяких однокласників там при передовороті або при закиданні корпуса там трошки на рельєфі можна відбити, проте все інше нас пробиває сюди на вильот. Вилиці з лобової проєкції, в принципі, працюють, 75 мм, 225 наведеної і банально слово рикошет. Трошки передовернули і вже, в принципі, вилиця пробивається без будь-яких труднощів. Бортова проєкція. 50 мм рубка, 50 низ і, власне кажучи, ось такий скос 75, це вже фактично заокруглене, типу, ну не заокруглене, а виведене в скос ВЛД. Що це означає? Поставили отакий от лютий ромб, там щось по правилу трьох калібрів банально, ну, в плані, через те, що вас не пробивають сюди по правилу трьох калібрів, бо все ж таки нормальний номінал для цього правила. Ви щось відтанкуєте просто по слову рикошет, але в цілому підставляєте вилицю і на цьому танкування бортом закінчується. Тому не найкращий варіант, просто виїхали лобовою проєкцією, впітали тичку, дали тичку в відповідь, заїхали, ну і в принципі на цьому все. От, з цим розібралися, я думаю, переходимо до лобової проєкції рубки. Власне кажучи, прямо в лобовій проєкції у нас 220 мм, це 230 в наведеному еквіваленті.
І що це означає? Ну, знову ж таки, деякі вісімки танкуємо. Там при піднятті, <clears throat> перепрошую, корпуса на рельєфі танкуємо трошки більше танків, але загалом і в цілому вісімки на голді, дев'ятки, десятки без голди можуть це пробивати і будуть це пробивати. Тому бронювання в цьому плані не найкраще, воно якесь є, час від часу воно вас буде рятувати в окремих ситуаціях, але прямо розраховувати на нього я б не став. З цим розібралися? Розібралися. Власне кажучи, скоси цієї самої рубки 100 мм, там дуже-дуже лютий кут нахилу, тому ми про них забуваємо, і пробиваються вони тільки за умови, якщо там катитись якось так напівбортом, і там банально втрачається рикошетний кут і наведена броня. Ясно? Ясно. Маска. Маска з декількох етапів складається, оцей ось квадрат червоний, потім сама маска, і давайте про все по черзі подивимося, власне кажучи, що вона себе представляє. 300 мм оця окружність, це окей, це класно, це круто, пробивається, ну, там десятками на голді, але при цьому нахіба їм стріляти сюди, якщо вони будуть стріляти сюди, пробивати вас взагалі кожною тичкою, а не там якось через один, через два постріли і тому подібне. От, власне кажучи, сама по собі маска, там воно 300 мм, 290, 280 все ще не було, там воно якийсь скос починається. Коротше, одним словом, маска в цілому притомна, і загалом вона щось відтанковує. Але відтанковує вона не стільки за рахунок броні, а скільки банально, як це правильно назвати, скільки банально за рахунок того, що вам у неї не стріляють. І фактично це єдина причина, чому вона танкує. Іншої причини фактично не існує. От, з цим розібралися, я думаю, переходимо безпосередньо до боїв і будемо вже далі розмовляти про карішку в контексті самих боїв. Отож, плюси і мінуси танка. Безумовно, у неї прекрасна шедевральна гармата. Ми про пробиття поговоримо, ще не завантажить у бій. Трясця його матері, я знову забув заблокувати Прохорівку вже вкотре казано, який гайд підряд. Ну окей, не підряд, але ви розумієте, про що я. І це фарш. Окей, мені байдуже, я не буду грати в центрі, я не вмію її грати, я не викупаю, як її грати, тому що вона в мене в бані перманентно. А це я був витягнув для чогось, не пам'ятаю для чого, по-моєму, чи на Мандрагору записував гайд. Тут одним словом, на щось записував гайд і довелося витягнути Прохорівку. Так от, гармата шедевральна, прекрасна, крута. Це безумовний плюс, ми про неї зараз поговоримо детальніше, щойно закінчиться відлік бою. Власне кажучи, броня, як ми з вами з'ясували, вона в деяких місцях є, проти деяких танків вона є, але в цілому, прям щоб на неї розраховувати, що вона мала якісь там люті показники в контексті, що ви можете прям зумисно її використовувати і розтанковувати прям кожного супротивника, такого, на жаль, або на щастя, немає. От, рухливість. В цілому вона обмежена тільки максималкою в 40 км, це, вочевидь, з турбіною, ну, тому що, типу, нахіба відмовлятися від турбіни. До речі, не 40, а 45, по-моєму, да, типу, я чот то його. Чот то його. Близько 45 км з турбіною, вона обмежена саме максималкою, набирає цю максималку не цілком придомно. Ну і, в принципі, якось так. Нормально, класно, круто. Да, не убер максимальна якась там люта швидкість, але загалом її достатньо, і, ну, найголовніше, що танк її Набирає. Зводимося, зведення не найкраще, але в цілому цього цілком достатньо. Отож, гармата у нас, власне кажучи, дебела, 500 альфи, базовий снаряд 252 мм пробиває, летить 980. Власне кажучи, це крута бебеха, на ній можна фармити, на ній можна також просто комфортно грати. Голдова бебеха у нас пробиває 298 мм, летить 1150 і, власне кажучи, дає такий самий абсолютно альфа-страйк. Чувак намагається завалити дерево з такої дистанції, це дуже сильно, зараз я, можливо, завалю його криво, але принаймні спробую це зробити правильно. Нормально завалив, все, це моя позиція, я її сам собі підготував. Не дай Бог, хтось сюди приїде, мене спробує виштовхати, я його сам виштовхую, правильно? Зараз штовхне мене. От так от все. Чудово, дерева повалили, все класно, все круто. Так, про що ми говорили? Гармата. 500 альфи, пробиття що на базовому, що на голдовому, офігенне, класне і круте. Питань ніяких не виникає, закидуємо двохстволки просто через півкарти в хлібало. Чому? А тому що можемо собі дозволити. Знову ж таки, пробиття просто шедевральне, феноменальне, прекрасне і... Одним словом, це танк, який пасує і до фарму. Ну отак от. Анскільна мразь з полторухою з двома К максимум на топах, тому що у чувака немає навіть жодної позначки на танку. Просто в землю. Ну, я не можу це коментувати, правда, мені інколи погано, бо... <laughs> Стоїть танк, повністю висунув корпус, це зводиться максимально повністю, наскільки це можливо, кидаєш в танк і воно падає в землю. Це дуже-дуже сильно, це дуже-дуже класно, дуже якісна гра, дуже якісний продукт. З другої точки ми йому закидуємо, але при цьому мали це робити ще з тички першої. Я не встигаю до СТРВ зарядитися, тому що вона зараз або уїде, або просто її уб'ють. Пробуємо закинути, закидаємо, можливо, навіть влучили, можливо, навіть пробили, а чому б і ні. Проте прямо, прямо розраховувати на це я б не став. Окей, продовжуємо говорити. Фугас у нас при цьому, власне кажучи, пробиває 90 мм, дає 630 альфи, летить 900 метрів на секунду. Одним словом, гармата максимально у всьому комфортна. В неї класне пробиття на базовому снаряді, класне пробиття на голдовому снаряді, прямо, ну, ультимативно класне, тим паче це бронебійний снаряд, який, власне кажучи, якби не було кумулятива, був би кращим снарядом гри. Вот. І класно як для фарму, так і для створення результату в бою. Тобто, ну, типу, ви можете просто відігрувати на ній на голді, при цьому ви все ще будете фармити, але разом з тим будете ще робити хороші, притомні якісні результати в боях, будете робити там 3К середнього, і це дуже-дуже класно, дуже сильно. І одним словом, танк доволі імбалансний, якщо так подумати. Да, окей, типу, в нього немає там якоїсь броні. Я не можу, воно просто летить аби куди, тільки не в танк. Ну, типу, воно летить в танк, але при цьому не в той, який я цілюся, і як би ви самі прекрасно все розумієте, про що я говорю. Кинем блайнд, не влучили, вочевидь, ну от, якось так. Так от, гармата шедевральна. Стабілізація, вона просто нормальна. Типу, да, вочевидь, не найкраща, але, вибачте, мене це ПТСАУ, а не важкий танк з баштою, да, або там середній танк. Тому стабілізація як для ПТСАУ і для такого дерна в цілому дуже і дуже хороша. Зведення не найкраще, трохи доводиться зачекати, але знову ж таки враховуємо, що це за танк, власне кажучи, що у нього немає башти і так далі, і тому подібне. Мене так дратує оцей чувак на 130 ПМ, просто ви собі не можете уявити.
Ви собі просто, мабуть, не можете уявити, наскільки сильно він мене дратує. Танки вже приїхали сильно глибше, ну, типу, від'їхали сильно глибше, ми їх не бачимо. О, всі шотні, і мені, в принципі, не цікаво. Хіба що... Ну да, по ідеї, це я її закинув. Це я про СТРВ, да? Можливо, це я її якраз таки закинув, тому вона була шотна. Але ви розумієте, про що я. А ще в мене таке відчуття, що в мене злетіли нафіг плагіни з OBS, тому що якось дуже-дуже-дуже активується мікрофон. Прямо чутно кожен спалах, кожен звук, навіть звук з навушників, який йде, да, це буде бракований гайд, походу, чуваки. Ви його, <laughs> я не можу грати в кусок лайна, правда? Ну мені просто погано, ну я не можу. Ну я не можу і все, ну воно падає в землю і крапка, ну і що ти будеш з цим робити? Ну от що я можу зробити, якщо воно просто падає в землю? Типу, я зараз кидаю танку, який я мав уже вбити, тому що я мав перед цим йому закинути тичку, і після цього йому закинути тичку, він мав вже бути мертвий. Чому він не мертвий? Ну, мабуть, тому що продукт дуже якісний, продукт дуже хороший, рикошет по револьверу куди і як невідомо. Але вже є як є. От, якось так. Тому, що можна сказати про КаРі? Класна, крута, кайфова, питань немає. Реально машинка. <laughs> Я щас її, блядь, видалю. Я її зараз видалю, тому що це неможливо. Ви бачите, що відбувається. В неї проблеми реальні з кучністю, тобто, типу, в неї нормальний кружок розкиду, там питань немає, але от саме з кучністю, тому що це різні параметри, точність і, власне кажучи, розкид на 100 метрів, це трошки різні параметри, і точність — це насамперед кучність. І от в цього танка з кучністю спостерігаються проблеми. Ви щойно це бачили в цьому бою. Тичка в землю по 703-му, тичка, власне кажучи, в казна куди по револьверу вона полетіла в кілану, тичка по СТРВхі просто каменем в землю, ну і тичка по, власне кажучи, ПТшки просто банально кудись приземлилася її в каток, ще й праворуч. Ну, типу, праворуч і вниз. От, якось так. Тому, підбиваючи підсумки, танк класний, танк крутий, танк імбовий, реально імбовий. Да, в нього трошки бракує бронювання, але в цілому в нього нормальна рухливість, типу, да, її цілком вистачає. І загалом гармата настільки шедевральна, що вона компенсує брак, ну, типу, мінімальний брак броні і мінімальний брак рухливості, тому що, знову ж таки, броня, вона, як би, не, просто не ультимативна, але при цьому є. А от рухливість, знову ж таки, не ультимативна, але при цьому вона все ще є. От, і це все, що треба про неї знати, все, що треба розуміти, і цього цілком достатньо. Знову ж таки, гармата просто перекриває всі мінуси, всі недоліки. Ну, власне кажучи, якось так. Зараз на мене поверне свій хлібальничок ПМК, або тупо згори мене пробриють, і на цьому бій закінчиться. Да. Вочевидь, вона стріляє в мене, а не в ЛТшку, яка зараз втече, тому що, ну, правильно, стріляти в танк, який не рухається, набагато простіше, а ручки тут трясуться після водяри, правильно? Правильно. От, якось так. Ставлю паузу, панове, тому що, мабуть, цей бій триватиме ще дуже-дуже довго, я так підозрюю. От, і тому ми з вами повернемося до нього вже, коли він закінчиться, на підбиття, так би мовити, підсумків по даному бою. Я вирішив вімкнутися трошки раніше, ніж завершиться бій, тому що це шедеврально. Чувак, замість того, щоб їхати просто контрить ялинку, Вирішив покататися в ямі. Також, до речі, я перевірив, що у нас з плагінами. По-моєму, все працює, все окей, все класно, то мені щось поплавило мене, тому що мікрофон прямо таки зашкалював на OBS. От, але єдине, що зараз упав трошки рівень звуку, бо я виявив, що в мене на самому комп'ютері було накручено на 100%, типу я зараз скрутив, і безпосередньо саму гру ви будете чути трошки тихіше. От, якось так. Отож, перший бій, в ньому, власне кажучи, у нас вийшло 3900 дамага. Це, по ідеї, топ-1 по команді, да, в принципі, не рахуючи того, що у нас все падало в землю, як ви бачили, 16, 11, 8. Загалом, нормальний бій. По фарму. 104 тисячі за переможний бій, ну, в принципі, окей. Я не скажу, що вона фармить прям якось феноменально, це вам не умовний лев з найвищим коефіцієнтом у грі. Але загалом, для легкості, з якою завдається дамаг, вона фармить цілком пристойно. До речі, по снарядам. Снаряд у нас базовий коштує 1160. І чи коштує він стільки? Та, в принципі, мабуть, коштує, тому що банально в нього і пробиття дуже-дуже високе, і швидкість польоту просто нормальна, і альфа хороша, і ДПМ для такої альфи дуже-дуже хороший. Ну, голда, само собою, коштує дорожче, набагато, <laughs> в багато разів. Це 5200 і, ну, цілком виправдано, тому що у нас танки з альфою там 250, 300 плюс і так далі, коштує в них голда 4400, 4800, а тут з альфою 500, та ще й з бебехою на майже 300 мм пробиття, та ще й з швидкістю польоту отакою для бебехи. Ну, це взагалі шедеврально, і, як на мене, все ж таки вона цих грошей коштує. Фугас, ну, фугас, правда, дорогуватий, насправді, якщо так подумати, тому в цілому нормально. Отож, перший бій ми зіграли. Ще раз дивимося, скільки там було, бо я забув. 3900, топ-1 по команді, все окей, все класно, все круто, поїхали догравати другий бій і договорювати про танк. Питання на хіба і головне навіщо, якщо я все розповів, але давайте вже дограємо, так би мовити, традиція є традиція. Отож, да, і, до речі, я попередив вас, що я трошки скрутив звук на комп'ютері, поки в нас була пауза, тому зараз сам бій буде чутно тихіше, ніж мене. От, і якось так. Отож, Карішка. Класна? Да, класна. Крута, безумовно, крута. Сильна, безумовно, сильна. Її єдиний мінус – це те, що вона ПТСАУ, тобто в неї маловато ХП і, власне кажучи, немає башти. На цьому її мінуси закінчуються. І при цьому, от є умовний, там, я не знаю, ХВК-30, да, на 8 левелі, це ЛТшка, <laughs> в неї є башта, там тому подібне, це все класно, це все круто, але при цьому в неї немає альфи, в неї немає ХП для розміру, в неї немає взагалі ніякої броні. І от коли у вас виникає питання, власне кажучи, постає питання фармити на ЛТшки чи фармити на ПТСАУ, то, вочевидь, ну, Карі вимагає, <laughs> не вимагає, а даруйте, перемагає без будь-якої взагалі конкуренції, в плані того, що, ну, яка може бути конкуренція між шматком, який фармить 40 тисяч за бій, там 30 тисяч за бій, да, там, чи 50 тисяч за бій, і танком, який фармить там 80, 90, 100 к, просто тому що в нього одна тичка 500, <clears throat> типу ти там зробив 5 пострілів за бій, в тебе 2500 дамага. І вибачте мене, 5 пострілів може зробити абсолютно кожен. До речі, нахіра я так агресивно їду, ви мені не скажете. Я не поїду так агресивно, тому що бій то з 10 левелами, а я трохи не звернув на це увагу. Хей, зараз би було б не дуже хорошо, що називається.
Такс. Поїхали через мід, але є нюанс. Я так дивлюся зараз на розкатку, чуваки взагалі не поїхали, в плані того, що на хорі поїхала туди, Йосип поїхав туди, захисник поїхав туди, і нахіба я дав задній хід? Неясно. Коротше, поїхали вперед, зіграємо бій на 2 дамага по берегу. І поїхали, власне кажучи, з цієї гри нафіг, будемо підбивати підсумки, закінчувати дані бої. Тому що тичка в землю по 703-му, тичка в землю по СТРВ і так далі, це було сильно, і мені на сьогодні цього вистачило. Отож, про Type 5 Ka-Ri, договорюючи думку, наскільки вона сильна, ну, блін, по 10-бальній шкалі, мабуть, все-таки на десятку. Тому що, да, у нас прям на десятку найсильніший танк на 8 левелі зараз це, мабуть, як він вчасно виїжджає, боже. Це, мабуть, Шкода Т-56, безумовно. Типу, найлегший фармер, найпростіший фармер, до речі, снаряд знову в землю впав, просто що пощастило, що він впав не в ВЛД, а саме в нижню частину башти. От, тому, мабуть, все ж таки найсильнішим танком на 8 левелі станом на зараз, типу, за сукупністю характеристик, там, за сукупністю питання імбовості і фарму від цієї імбовості, то, мабуть, все ж таки це Шкода Т-56. Але при цьому чи Ka-Ri сильно поступається їй? Ну, тільки в плані того, що в неї менше ХП, банально немає башти, і, вибачте, мене Шкода ввалює дві тички на майже 1000 дамага, потім закатується на КД. Туди, щоб валити на 1000 дамага, треба все ж таки два рази підставитися під супротивника і тому подібне. Вот. І, ну, в цілому, що вам сказати з цього приводу? Він догорить сам, я не буду навіть не стріляти, немає в цьому ніякого сенсу. Проїжджай вперед, будь ласка. Чи не проїдеш, чи проїдеш, чи не проїдеш. Ні, не проїде, він буде просто вмирати в ноль, але я не проїду вперед. Ой, боже, все правильно. Все правильно, давай. Коротше. Тупо бездарно марнуємо час. А це позбавлено будь-якого сенсу. Я би знав, що у них така дебільна буде розкатка, ну просто якби я міг припустити, що у них біомусор на умовній хорі не поїде в позицію, я просто банально поїхав би туди, куди я їхав, і, в принципі, на цьому ми закінчили б, зіграв нормально бій і все. Чувак без камуфляжа, який шанс, що в нього не стоїть досилач взагалі? Він мене вочевидь пробиває без будь-яких труднощів і проблем, але при цьому я ж його також пробиваю, тому мені є сенс з ним розмінюватися. А от зараз, можливо, вже немає сенсу, тому що в нього КД, мабуть, все-таки раніше, ніж в мене. Мабуть. Тому що таке досилач вони ставити навчилися. Камуфляж не навчилися, але досилач навчилися, тому відступаємо. Чувак не буде їхати вперед, він фуловий, він обоссався танка 8 левела, двох танків 8 левела, ну типу окей. Яка різниця? Один, два танка, яка в принципі різниця? Різниці ніякої немає. Те, що він їх обісрався, це однозначний беззаперечний факт. Цікаво, куди він вийде, в яку сторону? Задній ход буде давати чи передній? Зараз ми в нього не попадемо, не проб'ємо і, в принципі, на цьому наш бій закінчиться. Влучаємо в якийсь піксель, невідомо як, невідомо куди. І, в принципі, пощастило. Тому що я не ризикував стріляти саме з тієї причини, що ми ж знаємо прекрасно, як працює ця гра, ми знаємо прекрасно, куди вона влучає, як вона влучає. Я виїжджаю, даю тичку або вмираю об нього і не даю тичку, і, в принципі, на цьому у нас бій закінчується, тому що мене чувак підіпре, я не зможу від'їхати, а хорішка вже зарядилась.
Пощастило. Просто чудом пощастило, там буквально в неї, мабуть, якась секундочка лишала, ну, за умови, що вона нормально зібрана, в неї нормальна збірка обладнання, в неї допайок і тому подібне. В такому плані нам пощастило, а якщо ні, то чувак сам в цьому винен. Отож, я договорю думку чи ні. Ka-Ri — це машина як для фарму, так і для нагібу. Тобто ви можете на ній фармить не як на роботу ходить, а саме фармить і отримувати... Я вмираю. Повезло. Або ж не повезло. <laughs> Я виїхав, підзвівся, тому що я розумів, що є шанс не влучити. Чувак просто повернув хлібальник. Просто повернув хлібальник. Кинув тичку на бум і, власне кажучи, здобув мені медальку в розрахунку, яка мені нафіг не треба. От, якось так. Тому, підбиваючи підсумки про Ka-Ri, ви будете на ній грати і будете фармити, але при цьому ви будете фармити не як ходить на роботу, як на умовному леві, да? Коли ви сідаєте на лева, ви фактично просто, ну, прийшли з роботи і сіли за другу роботу фармить, да? То на ній ви будете грати, при цьому будете фармити, і при цьому цей фарм не буде вам здаватися муторним. Бо вона весела, вона динамічна, да, в неї там не убір якась броня, але при цьому загалом цієї броні цілком достатньо для поточних обставин рандому, зокрема для гри проти 8 левела. Безумовно, десятки будуть розривати на вильот і так далі, тому подібне. Але поєднання характеристик притомної рухливості і феноменальної гармати в плані пробиття на базовому, пробиття на голдовому, пробиття на фугасі, врешті-решт, ДПМ від альфи і так далі, тому подібне, ці всі поєднання характеристик дозволяють вам використовувати карішку собі в задоволення. От реально в задоволення. Це не фарм, коли ви просто трясся його матері знову фармить. Ні, це фарм, коли ви, о, карішка, погнали, пофармим. От, якось так. Тому машинка класна, машинка кайфова, і якщо ви шукаєте, куди прилаштувати свої гроші, власне кажучи, якщо ви взагалі хочете донатити цю гру, чого я вам не рекомендую робити, от, але все ж таки, якщо ви вирішили гроші витратити і вас нічого не зупинить, то витрачайте їх розумно, витрачайте їх на танки, які реально чогось варті, а не на шматки сміття по типу там Муца, по типу, там, я не знаю, того ж таки ХВК, там, я не знаю, ще кого, лісового нюха і так далі, тому подібне, тому що, ну, умовний лісовий нюх, там, або 130 ПМ, да, його варіація, це танк, який може виконувати одну функцію, він може стояти на базі, в кущах і давати дамаг тоді, коли команда програє, і коли на вас їде толпа супротивників. Тільки в такій ситуації. Да, його можна реалізовувати впритул, але при цьому стільки зусиль для цього треба докласти, ну, а на хіба питається. От, тому карішка може пограти як в кімпі постоять, якщо нема чим зайнятися, да, так і пограти впритул. Тому що, знову ж таки, броня не ультимативна, але вона присутня місцями. І якось так. Другий бій, 2700 дамага, два фраги, в принципі, ми його грали трошки не відчепись, тому що я неправильно поїхав, не прочитав правильно супротивників, не прочитав, що в них біомусор просто поїде, буде стояти АФК, <laughs> десь буде стояти АФК, не поїде грати активно в топі списка, ну от, і в принципі якось так. 2700, це топ-3 по команді, в бою з десятками цілком нормально, притомно. Скільки ми в цьому бою нафармили? 83 тисячі. Це он без бустів, без своїх, без кланових, без нічого. Ну, чистими ми не дивимося, тому що я граю на голді, бо мені комфортно грати на голді, бо я хочу грати на голді, бо, ну, а нахіба мені грати на ББшках, якщо я граю на результат, і мене цікавить саме насамперед комфорт моєї гри, а не якісь там циферки фарми і тому подібне. От, якось так.
Нормальний бій, нормальний. От, і на цьому можна, в принципі, закінчувати і підбивати підсумки. Отож, за два бої у нас вийшло сіки 3 300 середнього, 100% вінрейта, 400 асіста і 200 заблокованого бронею дамага. По аккаунту у мене на ній сіки 2972. Ну, типу, 3К дамага, грубо кажучи, і майже є третя позначка, але, в принципі, да, якось, чуваки, ми з вами на стрімах це все діло доб'ємо. Отож, класний танк. Класний, кайфовий, кайфовий. Із мінусів реально тільки те, що це ПТСАУ і немає башти. Але, вибачте мене, на таку гармату давати ще й башту, це взагалі перебор. Безумовно, більш універсальним вибором для фарму буде саме Шкода Т-56. Простота її реалізації, ну, прям, вона сильно легша, ніж Карішка. Але загалом, якщо Шкода у вас є, або, скажімо, ви її просто не хочете і так далі, тому подібне, але при цьому у вас є Ka-Ri, і ви не викупаєте, як на ній грати, або просто не розпробували її, то все ж таки я вам рекомендую пощупати її набагато більш прискіпливо, щоб зрозуміти всі її нюанси, приколи і відчути, наскільки вона кайфова. От, якось так. Ну і, безумовно, не стійте, будь ласка, на ній в кущах, тому що ось була перша мапа у нас Прохорівка, до речі, давайте її одразу заблокуємо, щоб я не забув. Перша мапа була в нас Прохорівка, і там, вочевидь, довелося постояти, тому що, ну, така от мапа, вона передбачає певною мірою часткове стоялово. От, але у всіх інших випадках ви повинні їхати вперед, душити, давити, відігрувати від альфи і від ДПМа, тому що, знову ж таки, у нас є і альфа, і ДПМ, що, безумовно, спрощує гру. От, якось так. Може і фармить, тому що базовий снаряд імба, і може грати просто в задоволення, тому що <laughs> спеціальний снаряд також імба. Ну і загалом танк достатньо імбовий, достатньо сильний, і, повторюся, якщо ви хочете кудись прилаштувати свої гроші, вам нема чого робити, то Карішка, в принципі, хороший варіант, доволі таки якісний вибір. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі, ну і, безумовно, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.